Місце напіру. Часом здається, що заклопотаність християн і вчення Христа перебувають у різних вимірах, не перетинаючись один з одним. Скільки проповідей доводилося слухати про гарантії того, що наше місце на шлюбному бенкеті Агнця зарезервовано. А потім читаєш притчі Ісуса і виявляєш, що люди часто самі відмовляються йти на торжество, яке символізує царство. Притча про двох синів, з яких один мріє, щоб батько прийняв його в число найманців, а другий, хоч і успадковує весь батьківський маєток, сам вважає себе лише найманцем і не бажає долучитися до торжества благодаті, не єдиний випадок. Відкидають запрошення і персонажі притч про покликаних на бенкет, записаних Лукою чотирнадцять, шістнадцять, двадцять чотири і Матвієм двадцять два, два, шістнадцять. Дехто вважає, що це одна й та сама притча, але окрім відмови прийти і підсумкового висновку багато покликаних, а мало обраних, між ними значно більше відмінностей, ніж схожості. За різних обставин і маючи справу з тією чи іншою категорією слухачів, Ісус, як досвідчений учитель, одну й ту саму фабулу представляє абсолютно по-різному. Тому багато дослідників Писання схильні розглядати ці дві історії як різні притчі. У Матвія справа відбувається в храмі. Ще дорогою туди Ісус проклинає смоковницю, що вкрита листям, але не приносить плоду, двадцять один дев'ятнадцять. Коли ж первосвященники і старійшини народу двадцять один двадцять три, серед яких були і фарисеї, поставили його владу під сумнів, учитель адресує їм дві притчі про виноградник. І слухачі чудово розуміють, про що йдеться, адже, як і смоковниця, виноградник пророчо асоціюється з Ізраїлем. Виноградник Господа Саваофа – дім Ізраїлів, і мужі Юди – улюблене насадження його. І чекав він правосуддя, але ось кровопролиття, чекав правди, і ось крик. Ісая п'ять сім. Перша притча оповідає про двох синів, чиї слова про готовність трудитися в батьківському винограднику розійшлися зі справами. Друга – про злих виноградарів, які узурпували хазяйський виноградник, побили його слуг і вбили сина. Висновок же з обох притч загальний. Кажу вам, що відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що приносить плоди його. Матвія двадцять один сорок три. І ось після всього цього звучить притча про бенкет, причому це шлюбний бенкет, який цар влаштовує для свого сина. Явка на подібний захід скоріше обов'язок, ніж питання особистих уподобань. Адже йдеться не просто про радісну подію і можливість смачно поїсти в престижній компанії. Вирішується питання престолонаслідування і відгук званих тест на лояльність як до влади самого царя, так і до майбутньої влади його спадкоємця.
Непокора, тим паче супроводжувана образою і вбивством царських посланців, являє собою явний і відкритий бунт, і послана царем каральна експедиція аж ніяк не гіпертрофована реакція на відмову від спільного прийому їжі. У Матвія притча вкрай драматична і має яскраво виражені есхатологічні асоціації. У Луки ж усе набагато буденніше, але й куди сумніше, бо стосується не тільки лідерів ізраїльського народу, а й кожного з нас. Тут немає місця конфронтації. Навпаки, притча звучить у довірчій обстановці людного застілля. Бесіда природним чином знову і знову повертається до теми трапези. І ось коли хтось із тих, хто лежав із ним, сказав йому «Блаженний, хто скуштує хліба в Царстві Божому», Луки чотирнадцять п'ятнадцять, Ісус у відповідь розповідає історію про те, як один чоловік зробив велику вечерю і кликав багатьох. У ній немає ні царя, ні царського сина, ні вбивств, ні розплати. Просто друзі, для яких було приготовано вечерю, почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Виправдання їхні, начебто, майже легітимні. Адже за законом Мойсея навіть від військової повинності звільняється людина, якщо вона нещодавно одружилася. Або побудувала будинок, але ще не жила в ньому. Або придбала землю, але ще не їла від плодів її. Второзаконня двадцять, п'ять, сім. Але в тому то й річ, що про повинність тут і мови не йде. Подібно до старшого сина в притчі про двох синів, ці люди почуваються зобов'язаними і шукають виправдання відмові, тоді як той, хто влаштовує бенкет, лише бажає розділити радість, нічого не вимагаючи натомість. У версії, записаній Лукою, організатор бенкету нікого не жене з-за столу. Навпаки, він закликає всіх. Але ті, хто ігнорує його заклик, навіть зі, здавалося б, цілком зрозумілих причин, самі позбавляють себе блаженства бути причетними до найціннішого – трапези царства. Адже ми пам'ятаємо, який вигук послужив приводом для притчі. Утім, деталь про того, кого виганяють із бенкету в Матвія, дуже близька до історії від Луки за духом. Адже це не був будь-хто, хто прокрався на бенкет без запрошення, звали всіх, кого тільки знайшли на роздоріжжях і дорогах, злих і добрих. Але людина ця сприйняла запрошення за царський стіл як щось само собою зрозуміле. Він не спромігся привести себе до ладу, прийшов у чому був. Мовляв, вже сама моя присутність тут – честь для інших. Як звані у Луки думали, що їхні місця на бенкеті зарезервовані і нікуди не подінуться, так і він, мабуть, вважав, що займає це місце по праву.
До чого ж зайвий клопіт, покликаним на шлюбний бенкет Агнця необхідно постійно пам'ятати: нам там не місце. Ми покликані туди не за власними заслугами, а за Божою благодаттю. Жодні труди і заняття, навіть найблагочестивіші, не можуть бути важливішими і пріоритетнішими за радість євхаристійного спілкування за Господньою трапезою. Господь закликає нас такими, якими ми є, і добрих, і злих. Але Він не бажає, щоб ми при цьому залишалися такими, якими ми є. Він закликає нас бути одягненим у шлюбний одяг, зодягаючись в образ Сина Його. Бо всі ви сини Божі по вірі в Христа Ісуса, всі ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Галатам три, двадцять шість, двадцять сім.